Привіт! Сьогодні я пропоную вам відгадати ребуси. Давайте згадаємо, що таке ребуси. Ребуси – це загадка, в якій слова, що розгадуються, зображено у вигляді комбінації малюнків з літерами та іншими знаками. Предмети в ребусі можуть мати кілька назв. Якщо зліва внизу від малюнка стоять коми, то забирають перші літери за кількістю ком. Якщо справа зверху від малюнка стоять перевернуті коми, то забирають останні літери за кількістю ком. Ну що, готові? Тоді починаємо. Ребуси про зимуючих птахів. У нас на картинці зображена палітра синій колір і птиця. Палітра синій ми забираємо дві літери І і Й, і птиця забираємо перших дві літери. І в нас вийшло слово синиця. Наступні ребуси ви відгадуєте самі. Снігур. Наступний ребус. Дятел. Наступний. Омелюх. Наступний ребус. Повзик. Наступний. Голуб. Наступний ребус.
Горобець. Наступний ребус. Сойка, молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!